Як ниви рясно родять пшеницю, так Ісусова молитва, бо сам Господь наш Ісус Христос щедро зростить у серці твоєму всіляке добро, а без нього ми нічого чинити не можемо. Йоанна, 15 розділ, 5 вірш. Спочатку ти вважатимеш Ісусову молитву сходами, потім книгою. Нарешті, досягаючи щораз більшого поступу, стане вона для тебе небесним Єрусалимом, містом Царя сил з єдиносущним його Отцем і Святим Духом. Душа, котра вознесеться по смерті до небесних врат, не засоромиться і там своїх ворогів, коли Христос буде її заступником. Тільки до останньої хвилини своєї нехай не втомлюється вона вдень і в ніч взивати Господа Ісуса Христа, Сина Божого. І Він не забариться її захистити, бо істинна і божественна обітниця, яку Господь дав у притчі про суддю та вдовицю, кажу вам, оборонить її негайно. Лука, 18 розділ, 8 вірш. І в земному житті, і у вічності.